Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо роботу обранців громади у Волинській обласній раді. У студії Сергій Слабенко, депутат обласної ради. Вам добрий вечір, Сергій Івановичу.
Добрий вечір.
Слабенко Сергій Іванович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації «Наша Україна», член постійної комісії обласної ради з питань екології, раціонального використання природних ресурсів, уповноважений представник фракції «Наша Україна» в обласній раді. Народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Луцьку.
Сергію Івановичу, пропоную розпочати нашу розмову з найважливішого, напевно, не помилюся, з того, що відбувається у нашій державі, ну і через призму, звісно, роботи Волинської обласної ради і вас як депутата. Маю на увазі бойові дії, не оголошено, але таки війну, не побоюсь цього слова. От, власне, депутати нашої обласної ради, що зробили для того, аби нашим хлопцям, волинянам, які служать у п'ятдесят першій бригаді, та й не тільки, було трошки простіше. Знаю, що лобіювали питання і коштів, і придбання амуніції, і всього решти, що вдалося, а що на даний момент, ну, ще не зовсім.
Ну, те, що могла зробити Волинська обласна рада, вона беззаперечно робила, бо ну, найбільша кількість позачергових сесій, яка була проведена, тобто коли обранці збиралися дуже швидко, коли вони могли зібратися для ухвалення необхідних рішень, вони призводили до того, щоб ті питання, які виникали в мам, в батьків, в дружин наших військовослужбовців, вони, по-перше, те, що залежить від Волині, могли бути вирішені на Волині або знайдені шляхи вирішення таких питань, те, що залежить від вирішення від центральних органів виконавчої влади, такі звернення, запити тощо приймалися, направлялися. В подальшому давалося доручення як голові обласної ради, так і давалася рекомендація головам облдержадміністрації, бо в той час у нас було різні голови облдержадміністрації, щоб вони допомагали вирішенні конкретних питань. Стосовно фінансування, зразу можу сказати, що фак-, ті кошти, які були запропоновані за пропозицією фракції «Наша Україна» і депутатами, ну, які не входять в нашу фракцію, але підтримали цю ідею, що давайте попробуємо фінансувати через громадські організації можливості придбання необхідного військового спорядження. Така пропозиція, вона була почута. Важко йшов компроміс, яким чином знайти можливості швидкого перерахування грошей, порядку їхнього звітування, але ці форми були в кінці кінців відпрацьовані, вони спрацювали.
І питання, які були пов'язані на той час з першими задачами забезпечити бронежилетами, забезпечити якоюсь частиною амуніції військової, ці питання почали вирішуватися. Що стосується окремого фінансування підрозділів, правоохоронних підрозділів і військових підрозділів на Волині, де кошти повинні були би витрачатися ними безпосередньо, то я вважаю, що дуже гарно спрацювали підрозділи М В Д і Служби безпеки України. Вони використали всі гроші, вони прозвітувалися. Я, принаймні, депутати володіють інформацією, на що витрачені гроші. Ми не будемо, будемо казати так, вони витрачені на те, що допомагає бійцю бути захищеним і належним чином спорядженим в зоні АТО. На сьогоднішній день і далі є пропозиції, які будуть полягати в тому, щоб продовжити дію цієї програми, шукати можливості співпраці, бо, ну, зрозуміло, спокою нам Росія давати не хоче, і нас чекають, ну, чекають нас випробування. І до цього треба бути готовим.
Знову ж таки, зважаючи на ці останні сесії, які скликалися позачергово, ви активний депутат, досить активний, я не перебільшую, але є ваші колеги, які не приходили навіть до сесійної зали. Можливо, питання, яке стосується трішки не того, якоїсь депутатської дисципліни, однак якісь важелі впливу на них мають бути. Як вважаєте?
Ну, без, беззаперечно, ці важелі впливу впливу є, і по великому рахунку ми неодноразово зверталися до наших колег, якщо вони вважають, що вони не хочуть виконувати обов'язки депутатів, щоб вони склали повноваження. Бо шукати процедури в таких умовах звернення до громади, ініціювання, відкликання депутатів, ну, чесно кажу, це, напевно, вже втрата часу і не буде того ефекту.
Втрата часу.
Ми до них спілкуємося, ми з ними говоримо. І, і, і як керівництво, так і самі депутати безпосередньо, бо живемо ми в області, як ви, ну, як кажуть, близько знаємо один одного, в різний час зустрічалися і по роботі, і е, в загальних якихось питаннях вирішувалися спільно. Тому е, ну, я сподіваюся, що будуть приходити, бо е, питання є гострі, питання треба вирішувати. Є принципові люди, які не хочуть ходити, тому що вони вважають, що до них несправедливо поставився Євромайдан, поставили питання, пов'язані з їхньою політичною діяльністю, перебуванням в лавах партії регіонів, і давайте відверто про це говорити. І вони вважають, що вони не, не, не хочуть і не можуть виконувати зараз там належним чином повноваження, бо е, відчувають, що є певний супротив. Але я відверто можу сказати, що для цього можна подивитись на сесійну залу. Ті депутати, які були в партії регіонів, які по великому рахунку вчиняли по совісті, або стараються вчиняти зараз по совісті, ну, ніяких е, проблем в їхній діяльності я не бачу.
Яким чином вирішити питання, щоб весь склад прийшов? Да ніколи він таким не приходив. Ну, хіба що тільки коли обирають голову обласної ради на перше засідання. Завжди це звичайні люди, вони на громадських засадах виконують свої обов'язки. Я хотів би ще раз підкреслити, щоб територіальна громада знала, ніхто гроші з обласного бюджету за виконання повноважень депутатів не получає. Лише голова і його заступники працюють в раді, якщо їх, ну, оберуть на цю, обирають на ці посади.
Знову ж таки, тут апелювати треба швидше до совісті, колеги.
Та беззаперечно, ви знаєте, ну, є ж моральні, ніколи закон не пропише всі речі, які б дали би відповідь, наскільки морально чи неморально можна вчиняти в тій чи іншій ситуації. І тут людина сама вибирає той шлях, як себе поводити. Я від деяких депутатів розказав, що вони вважають, що їм не цікаво бути на сесії, вони краще працюють з виборцями, безпосередньо в окрузі, допомагають вирішити конкретні питання і вважають, що це такий шлях. Це хибна думка. Бо шлях депутата – це його робота на робочому місці. От від його голосування, від його пропозиції, від цього залежить добробут. А якщо ти хочеш допомагати людям, іди в громадські організації, очолюй благодійні фонди, стань спонсором, меценатом. Є інші форми, як допомогти людям. Не треба підміняти роботу депутата над тим, як чесно і справедливо підходити до вирішення конкретних питань в інтересах всієї громади, подіями, як можна купити голос виборця з прицілом на наступні вибори.
Знову ж таки, раз уже згадали про посаду і про те, хто отримує гроші за свою роботу, а хто робить це на громадських засадах, з'явилася вакантна посада в обласній раді Волинській. Ми знаємо, що Ігор Гузь став народним депутатом. Як вважаєте, заступник, ну, заміна заступника – це питання часу, як швидко то буде?
Ну, по-перше, він ще не став народним депутатом, наскільки мені відомо рішення. Більш того, Волинська обласна рада, напевно, буде ухвалювати якесь рішення з цього приводу, і це буде дискусія під час більше, напевно, вже розгляду питання бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Бо, бо поки зараз не буде зрозуміло, з яким бюджетом входять, входити буде територіальна громада, які будуть видатки пов'язані з діяльністю ради, дуже важко взагалі прогнозувати щодо кадрових якихось посад тощо.
Тобто ще не швидко таке чекає нас?
Можливо, я ще не виключаю, що в умовах такої жорсткої економії можуть бути і скорочені лише тільки посади. І в силу просто можуть, можуть бути, ну, ви знаєте, потреба, мені важко сказати, наскільки потрібно чи не потрібно робота заступника голови обласної ради.
Так от, власне, питання в тому, чи буде потреба.
Чому? Тому що, з одної сторони, людина, яка не хотіла би працювати, то вона і не буде працювати ніколи. Її куди не поставить, вона і не буде працювати. А людина, яка хоче працювати, якщо їй дають можливості працювати в іншому статусі, може поїхати в Київ, зустрітися з виборцями окремо, виїхати на місце, подивитися, а потім знову ж таки бути готовим представити цю позицію в якомусь міністерстві.
Напевно, потрібна така людина. Бо ну, за жодних умов одна людина чи один голова <laughs> обласної ради ну, ніколи в житті не перекриє всі ці питання, які є нагальними і потреба є в яких в обласній раді. Тому, тому знову ж таки, все залежить від того, хто з якою метою йде на яку роботу.
Знову ж таки, в обласній раді ви займаєтеся питаннями екології, однак ви активні у всіх галузях, у вас дуже багато запитів і так далі, але е, буду питати, от, власне, про роботу комісії, та, у якій ви є.
Ну, це так.
Ну, в першу чергу, екологія, е, ну, питання те, яке повинно би було турбувати усіх, але зважаючи на таку складну фінансову ситуацію, ну, все впирається, грубо кажучи, у гроші. Е, розпочну, напевно, з мисливських угідь, е, якими б вони мали бути? У приватних руках чи все ж таки лишатися в українському товаристві мисливців, як ліпше для громади в першу чергу?
Ну, тоді давайте я почну з того, що е, я не тільки запити подаю, я подаю проекти рішень. Їх дійсно, як депутат, я, напевно, найбільше подав, виходячи з того, що я використовую тільки е, працю свою для розробки відповідних проєктів рішень, ну і роботу тих людей, які вважають, що вони є, є однодумцями, які сповідують такі ж цілі. А тепер, от повертаючись до питання екології, я більше прихильник того, що не чіпайте принаймні природу, вона сама за себе потурбується. Не ходіть, не ріжте там, де не треба різати, не вставте на промислові видобування або на промисловість, давайте заготовляти будемо звіря, вирощувати, а потім його відстрілювати. От я прихильник того, що так як зараз це є в багатьох країнах Європи, вони збільшують кількість природних парків, природних парків, де є мінімальне втручання людини, а сама природа має можливості самовідтворювання. І тільки таким чином відбувається зараз основна політика, яка відбувається в Євросоюзі. Чи є на це багато треба грошей? Ну, ви знаєте, в нас гроші впиралися в одну річ. Намалювати на карті, де ті зони природні охоронної зони, і як їх так зробити, щоб чітко зрозуміло бути, що там не можна діяти всупереч закону, який забороняє ведення мисливського господарства, полювання, який забороняє геолого-розвідувальні роботи, видобування корисних копалин і так, ну, і довгий-довгий список, чого не можна там просто робити апріорі. На сьогоднішній день, якщо брати по мисливських угіддях, як ви як приклад його навели, на жаль, можу сказати, що прокуратура Волинської області не всі почула наші пропозиції.
Частину того рішення, ганебного рішення, яке ухвалювала Волинська обласна рада, вже оскаржено в судах, в адміністративному, вже за участю прокурорських працівників. Є позитивні рішення, вже в двох випадках зменшена кількість територій, на яких ведеться відповідне полювання. По Павлівському мисливському господарству ви знаєте про рішення нашого окружного адміністративного суду, яким скасовано в цій частині рішення Волинської обласної ради. Є позиція і управління лісового господарства у Волинській області, яке говорить, що це заважає нормально встановити відносини рівні. І я не бачу, знаєте, от я не бачу якоїсь такої необхідності говорити про О Т М Р як не про громадську організацію або не про громадян. Вона, до речі, найбільш громадська організація, бо вона <laughs> найбільше об'єднує мисливців, які хотіли би полювати. На умовах, що вони всі мають право зайти в ліс. Якщо ви говорите про приватника, то, як правило, це юридичні особи, які створені дуже обмеженим колом осіб. І е, чи зможете ви там пополювати чи ні, буде залежати тільки від розміру кишені, вашої кишені, скільки там знаходиться грошей. Може встановлені бути такі плати за полювання в цих угіддях, які будуть вам непідйомні. Тому, на мій погляд, все, що пов'язано з широким громадським рухом, який об'єднує більше людей, який можливості, дає можливості всім доступу, це є позитивно. Все, що приводить до створення міні-об'єктів, то є негативно. Ну і, до речі, остання негативна інформація, яка прийшла з Рівненщини, що під таких от маленьких полювань в черговий раз загинула людина. Дівчина проходила біля таких полювальників, які в своїх приватних мисливських угіддях вели полювання, і загинула. Чому? Тому що е, зрозуміло, що певні форми і контролю за ними повинні тоді посилюватися. І чи можливо, наприклад, сил буде в управління мисливського господарства, якщо, наприклад, у нас таких приватних структур з'явиться не зараз, як там двадцять, умовно кажучи, а сотня, дві сотні, три. Це все-таки, знаєте, риторичні питання. Мені, я не фахівець зі всіх питань. Я лише висловлюю своє відчуття і своє розуміння того, що робити добро можна лише тільки з такими ж намірами, а не прикриватися цим фразою, що ми накормимо звіря в лісі, бо за наступним кроком вони забувають сказати, а потім ми його будемо відстрілювати.
Знову ж таки, повертаємося теж до гарячих тем. Ви вже згадали Рівненщину. Тема бурштину була в свій час актуальною там, вона там і не і лишається, перепрошую, актуальною. Ну і зачепила вона частково Волинь, звичайно, теж говорять у нас про бурштин на Маневиччині. Е, ну, знаю, що кілька фірм, фірм, перепрошую, просили погодження на дослідницьку діяльність саме в нас на Волині.
От, і звучала така думка ще й створити комунальне підприємство «Волинь-Бурштин». Що з цього реально, що взагалі першочергово треба робити, щоб у нас такого не було?
Ну, беззаперечно, це питання треба обов'язково врегулювати тим, щоб прийшов, прийшла юридична особа, яка б почала би займатися цим питанням. Я зараз не буду говорити про форму власності, але головне, щоб це поставити під жорсткий контроль держави. Бо повторити досвід Рівненщини дуже легко. Коли на одній частині території державне підприємство там займається видобуванням бурштину, і там, ну, при всіх умовах існує елементи упорядкування цієї діяльності, і ті райони, які залишилися лише жилою, перетворилися в те, що на їх території починається відбуватися зіткнення зі зброєю людей, які озброюються, і людей, які готові захищати свої приватні інтереси в різний спосіб. При тому я зразу можу сказати, і ті, і ті будуть неправі, бо той незаконно видобуває, той незаконно хоче видобувати, а між собою вони можуть з'ясовувати питання лише тільки використовуючи вогнепальну зброю. Беззаперечно, Волинська обласна рада звернула на це увагу, і мною особисто були подані низка заяв і клопотань в правоохоронні органи, щоб була посилена ця робота. Наскільки це спрацювало, бо були проведені, до речі, потім координаційні наради з цього приводу, спрацювало, тому що ті спроби видобування бурштину на Волині, вони, ну, по можливості пресікалися і перекриваються навіть вже поставки бурштину за межі України. Тобто вони вже шукають варіанти відправки, ну як за останніми повідомленнями на території Білорусі була спроба поставити цей, це каміння. Якщо сьогодні від Волинської обласної ради залежить ухвалення рішення, то воно дійсно може лише бути одним, щоб ті, ті структури, які хочуть конкурувати між собою, дати можливості, ну, напевно, всім одержати дозвіл на те, щоб на досліди, на досліди, на, на розвідувальну діяльність, і щоб вони могли прийти в міністерство, а далі, щоб не в міністерстві не конкурс з двох структур відбувався, за, за якими зрозуміло, що один вже апріорі переможець, а другий повинен прийти тільки для того, щоб узаконити певну діяльність. То за таких умов тоді давайте всі, хай приходять десять, двадцять, сорок п'ять, хай між собою вступають в конкурентну боротьбу. Ті, хто будуть бачити, що відбувається порушення, почнуть оскаржувати дії іншої особи. Це, ну, до певної межі створює конкурентне середовище. Чи готова Волинська обласна рада зараз цим займатися? Та, напевно, вона готова була би, але фінансове становище обласної ради на сьогоднішній день і ті витрати грошей, на що є необхідно тратити гроші, ну, лише свідчить про те, що в нас є більш вагомі причини трат, витрачати кошти. І до тих, я ще раз кажу, для мене відверто одна є річ. До тих пір, поки по землі України ходить ворог, от всі інші питання для мене, ну, відверто другорядні. Да, я готовий сказати, що якщо є підприємства і готові в цю роботу вступати, хай вступають всі.
Наскільки вони прораховують свої ризики, важко сказати. Чому? Тому що е, в країні, в якій, в якій важка, така важка є ситуація, буде дуже складно потім із іноземними інвестиціями, технологіями, які пов'язані з видобуванням, витратами, бо навіть та ж сама оплата ліцензії, яка платиться за видобування, вона є великою, тому важко далі коментувати, як буде розвиватися ця подія. Але відверто у Волинської обласної ради можуть бути можливості контролювати цей процес. Для цього треба а. Закріпити певні території для управління, контролю і, підписуючи ті чи інші дозвола, угоди, прийняті рішення, повинна поставлена бути форма звітності, інформування громади, що зроблено, як зроблено. У випадках, якщо ні, щоб можна було би потім вступити в боротьбу як з недобросовісними особами шляхом звернення до суду. Я, до речі, хотів би сказати, що за моєю ж, знову ж таки, пропозицією, обласна рада ухвалила одне з рішень, що по підприємству, яке знаходиться в місті Колос, яке було відчуджено, ну, достатньо давно вже, напевно, років вісім тому, як було продано приватному інвестору, який повинен був побудувати новий плавательний басейн на цій території, зробити там роботи. Вони залишилися на папері, але залишився договір, залишився пункт, в якому зазначено, що він несе відповідальність за невиконання умов угоди, за якими його продавали. І на сьогоднішній день є звернення вже Волинської обласної ради до господарського суду з цього приводу, зобов'язання вчинити дії. Якщо він і далі не захоче нічого робити, є поняття відміни договорів, повернення майна належному власнику. Тобто є механізми, з якими треба працювати. І от я відверто казав і буду казати, що якщо обласна рада, будь-який орган, якщо він має свою позицію принципову, він готовий відстоювати, то за, от роботи знайдеться маса. Є чим займатися, є за що боротися, є за що контролювати, чим займатися. Якщо е, жити за принципом, яким жила обласна рада зазвичай достатньо довгий термін часу, обласна державна адміністрація все принесе в вигляді проєктів, а ми за них проголосуємо, ну, напевно, можна і так жити, але жити так, відповідь дали сотні волинян, які підтримували позицію, що треба міняти. Так, так далі не може розвиватися країна.
Знову ж таки, маємо, підказують півтори хвилини всього лиш до завершення.
Ну, бачите, я ж
Знаю, що швидко сесія обласної ради. Що ви пропонуватимете на цю сесію?
нічого не буду пропонувати на цю сесію, тому що я був відсутній на території Волинської області з певних об'єктивних причин. Я не вносив пропозиції, розуміючи те, що людина, яка їх вносить, повинна їх доповідати на сесії, гарантовано виступати. Тому я не можу сьогодні від, твердо сказати, що я ще й буду на цій сесії.
Вам дякую за розмову. Ну, а глядачам хочеться побажати тільки мирного неба і спокою. На все добре.